Доброго дня. Сьогодні субота, двадцять друге березня. На вулиці жарко. Бджоли носять обножку. Я закрив півгодини назад пильцезбірник. Як бачимо, пильця крупна, тобто її можна збирати. Бджоли ще не привикли, тобто я недавно це зробив. Сім'я тут невеличка, думаю, рамки чотири-п'ять, може шість. Ну, наскільки літ не дуже інтенсивно. За півгодини тут у нас збиралось пилочку. Пилок крупний, гарний, думаю, включати буду вже на всі пасіці. Мабуть, верба цвіте, а також першоцвіти. Даже бачимо, під вуликом бджоли гублять обніжку на землю. Бачите, скільки обніжки на землі. Тому що вони не можуть привикнути, мабуть, і крутяться біля пилкозбірника. Побачимо, що буде до вечора. Бувайте!